шостого березня дві тисячі двадцять другого року указом президента України наш Чернігів отримав статус міста-героя. А насправді міста героїв. Адже це про подвиг людей, про подвиг кожного чернігівця, кожного військового, кожного поліцейського, лікаря, рятувальника, працівників комунальних служб, кожного водія, продавця, кожного волонтера, добровольців, які в перші дні війни пішли в військкомат та тероборону, щоб отримати зброю та захищати рідне місто. Кожного, хто лишився в місті, щоб допомогти йому вистояти. І ми вистояли. Чернігів вистояв. Бо місто – це люди. Героїчні люди Чернігова, північних воріт Києва, серце країни, яке ми захистили. Ми не забудемо, як після того, як був зруйнований міст, волонтери через річку човнами доставляли гуманітарні вантажі, як під обстрілами рятували людей, ремонтували пошкоджені мережі, розвозили воду, рятували поранених, лікували їх в наших лікарнях, як волонтери евакуювали жінок і дітей, рятуючи майбутнє міста. Не забудемо про те, яким смачний хліб був тоді, в ті дні березня. Сьогодні в річницю я хочу подякувати всім чернігівцям. Кожному і кожній, які не просто працюють зараз, а віддають частину себе, щоб відбудувати місто, щоб місто мало завтрашній день, щоб місто мало майбутнє. Місто героїв. Чернігів вистояв два роки тому і протягом цих двох років показує всім українцям, всім, всьому світові приклад відбудови міста, приклад справжнього патріотизму. І ми стали символом боротьби за права міста, за місцеве самоврядування, за демократію, за свободу, всіх тих цінностей, за тих, за які сьогодні воюють українці, всіх тих цінностей, за які так гордо стоїть Чернігів. Місто підтверджує свій статус і сьогодні. Місто героїв. Адже герої, вони завжди досягають справедливості. Символічно, що напередодні річниці отримання чернігівцями статусу міста-герой Верховний суд України став на захист громади міста, на захист місцевого самоврядування, скасувавши політично мотивовані, на мою думку, рішення судів, якими у місто забрали, у громади забрали право розпоряджатися власним бюджетом і передали це право політиканам-чиновникам, призначених з Києва. Постанова Верховного суду – це ще одне свідчення справедливості боротьби Чернігова і чернігівців за свої права проти свавілля чиновників з центру. Місцеве самоврядування – це запорука демократії, це основа нашого європейського вибору. Вибору, за цінності якого сьогодні воюють українці і за які стоїть Чернігів. І ми обов'язково переможемо в цій боротьбі. Переможе Україна, переможе і Чернігів. Слава нашому красенню Чернігову, слава його героїчним людям і слава Україні!